Всіх вітаю, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження рестайлінгова Nissan Teana з класним дуже двигуном три і п'ять. Офіційна від першого власника. Є моменти по кузову, друзі, не скриваємо. Передні два крила, ось така є корозія. Машина в нас в дуже гарній комплектації, є безключовий доступ, камера заднього виду, фонарі у нас ззаді вже також, ну, понятне діло, рестайлінгові. Друзі, це V-образна шістерочка з шкіряним чорним салоном. Другий ряд у нас великий, просторий. Да, машини в нас в дуже крутих комплектаціях. Прошу до уваги, яке в нас капітанське сидіння пасажира переднього, електроприводи обох передніх сидінь, є дефект по сидінню водія, вставочки такого типа під дерево, камера заднього виду, клімат, автомат, точніше варіатор без зауважень, є декілька помилок, шкіряне мультикермо вставками дерева, пам'ять сидіння водія. Е, машина в нас на легкосплавних дисках та на хорошій новій, практично зимовій резині. Друзі, кого цікавий даний варіант, машина у нас з пробігом двісті тридцять тисяч кілометрів, ціна її шість тисяч шістсот дев'яносто доларів, це дві тисячі десятий рік, доступна в лізинг та в кредит. Також можна пригнати авто в будь-яке місто, можна зробити trade-in, можна готівкою, можна безготівковою формою, і також можемо пригнати вам авто із США.